Ви переглянули приклад того, що можна створити в blockbuster, а тепер запитання до вас: чи виникало у вас бажання створювати серіали чи фільми? Напевно, що так, вас напевно постійно відлякувала складність створення такого контенту. Але якщо я скажу, що тут майже нічого складного немає. Ви ж мені не повірите, вірно? Багато хто з вас буде казати, що потрібно мати потужний П К, багато акторів, які будуть бігати локаціями, оператора з потужним П К тощо. Ви напевно бачили такі українські шедеври, як Доля, Легенди Зері, Сізо, Між Всесвітами чи Вигнанець. Якщо так, то ви напевно думаєте, що там по сцені бігає багато людей та відігрують свої ролі. Але ні, це все зроблено однією людиною. Так, всі персонажі в кадрі хоч і мають різну озвучку, але саме їх поведінка та анімації зроблені одним автором, а не цілою командою. Це все можливо завдяки такій людині, як McHorse. Ця людина дала Майнкрафт серіалам друге життя. Хорс створив унікальний в своєму роді мод, який дає вам безмежні можливості для творчості. Завдяки його модам можна створювати будь-які проекти будь-якого масштабу та якості. Але щоб зняти хорошу машині, недостатньо тільки знати мод, важливо ще мати цікаву історію, в яку глядач захоче поринути. Важливо розказати про головного героя і його захоплюючі пригоди. Щодо пригод. До речі, ви можете їх знайти на приватному ванільному сервері O M H M S, де окрім комфортної гри в кубики, ви зможете ще попрактикувати свою режисуру і навіть знайти акторів та друзів, які зможуть вам допомогти. А якщо виживання вам не до вподоби, на O M H M S є безкоштовні сервери креативу та міні-ігор, купа готових локацій і лояльна адміністрація, яка може допомогти з вашими ініціативами. Хоч проект і приватний, то ви можете зайти на сервери виживання вже зараз і погуляти центральними територіями, або завітати в Discord і познайомитися з дружньою спільнотою O M H M S, I P на екрані, а посилання в описі. Тобто ви можете зробити простенький серіал без тяжкого візуалу, оснований лише на поданні історії, або ви можете вбити пару місяців свого життя та десятки безсонних ночей для створення більш якіснішого проекту та тяжчого в продакшені. Основою збірки являється мод Blockbuster, також обов'язковими модами являються перший M C Lib – це бібліотека модів, без якої Blockbuster просто не буде працювати. Другий Metamorph – це мод, завдяки якому ви можете змінювати власну модель та перетворюватися в будь-яку істоту чи персонажа. Третій Apertura плюс Minema – це два залежних мода, які працюють в парі. Апертура – це камера, а Minema – це рендер. Тобто завдяки Minema на слабкому П К можна рендерити картинку з шейдерами, але відео буде без звуку. Minema не пише звук, тому вам доведеться власноруч накладати всі фонові звуки. Також вам обов'язково доведеться встановити розширення для рендеру F F M P E G. Ось з цих елементів складається основа збірки blockbuster. До дочерних можна віднести такі моди. Хамелеон дає можливість юзати кастомні анімовані моделі.
Mapet – інструмент для налаштування мап та кастомних режимів. Emoticons – мод, який додає покращену анімацію персонажів та згини їх кінцівок, але краде трохи F P S. Ось це всі моди, які вам потрібно використовувати для створення та для покращення якості власних проєктів. І як встановити blockbuster? Дуже просто. Заходите в опис під відео та скачуєте за посиланням архів з файлами, які я приготував особисто для вас. Це все діло розпаковуєте в папку з Майнкрафтом та біжимо працювати в блокбастері. Також не забудьте переглянути всі мої відоси, підписатись та прокоментувати, чи був цей туторіал вам корисним. На цьому я завершую вступне відео по Blockbuster Академії Вальда, а ви очікуєте продовження. Наступна частина буде про базові знання користування блокбастером.